День сержанта Збройних сил України відзначається вісімнадцятого листопада. Це свято встановлено на знак вшанування внеску сержантського складу у розвиток армії та захисту держави. Ось вже який рік іде війна, і на долю сержантів випала велика доля всього того, що приходиться стримувати велику рашистську навалу, яка хоче підкорити українців і поставити їх на коліна. Це вони так хотіли і мріяли. Але у нас, українців, є ось такі хлопці, які ніколи не дозволять принижувати людську гідність і бути рабами. Зараз, дивлячись на те, як наша еліта хоче перемоги, що вся, напевне, погрузла в корупції, тому що є доступ до дармових коштів, і замість перемоги вони думають про своє особисте збагачення. Ось коли я спілкуюся з оцими хлопцями-солдатами, то їм дуже прикро за все те, що вони бачать і відчувають на собі, тому що багато чого не вистачає, особливо зброї. І весь світ теж хоче, щоб ця війна йшла іще роками, бо на ній заробляються великі гроші. І все це має колись закінчитись нашою перемогою. Перемогою добра над злом, перемогою світла над темрявою, яка могла захопити весь світ і накрити темрявою. Як ви дивитесь на те, на, от ви там воюєте, а в країні йде така корупція? Що робиться, з, що влада творить?
Це було вс- ну, все життя, це, ну, корупція була. А я, ну, і залишиться, я думаю. Їх на, ну, депутати там говорять, да, ну, ми сто там получаємо, а вони три тисячі чи триста тисяч. І мало це все, це все мало їм, ну. І вони будуть брати взятки, це, ну, а закони, які вони повиписували нам. Ну, це...
Ну, закони під себе, щоб їх не торкалися, щоб нічого з ними.
Да, так, так. А ми страдаємо ось.
Бачив хоч одного солдата з влади, сина чи брата.
Всі, усі за границею.
Всі за кордоном, так?
Да. А ми воюємо цей год. З села ясно. Ніхто там з депутатів не пішов туди. А ми, сільські люди, туди йдемо і воюємо.
На щастя, є ось такі хлопці, сержанти, які цього ніколи не дозволять і на все це мають свою думку.
Да, тому що Україна ніякі території не віддасть. Україна, ми, особисто я, моя бригада і мої побратими будемо стояти до останнього, тому що це наша земля, наші сім'ї, наші діти. І нікому ми нічого не будемо віддавати взагалі. Все, це крапка. Тому що Україна вже століттями воює проти століттями, ви розумієте, що всі, всі, всі це знають, що воюють вже роками і, і так далі.
Ось я не відкрию секрет, що скажу, що в нашій еліти у влади волонтери працюють, збирають кошти, а та еліта працює на себе.
Є, є, да.
Корупція.
Оце що головне, ну, якщо я вам зараз особисто скажу, я особисто скажу, да, є нюанси багато, це всі знають. Всі знають, що корумпо, корупція процвітає на першому місці в нашій державі. З цим треба боротися. І молодь повинна боротися, і кожен громадянин повинен бачити і говорити, не мовчати, не терпіти, бо тому що це ми боремося за свободу, терпіти нічого не треба. Україна терпіла скільки? тридцять, скільки? Всю, вся незалежність України терпить, да, весь час.
Весь час.
А терпіти не треба, бачити і дійсно, можливо, після війни все буде якби краще. От. Ну, це всі так говорять. Ну, корупція, да, є таке. От. Тому то влада так зробила, це все влада зробила. Тому що якби було все по-нормальному, то було по-нормальному. А так влада зробила так, що люди надіються тільки на свої сили, не надіються на владу, тому що так зробила влада і все. Вони розкрадають, яку зараз наш, на даний час розкрадають, є ці корупційні схеми, от, які розкрадають кошти, іноземні кошти, які йдуть в державу, от, а потім в З С У. І деякі речі багато чути вже, всі знають, що ну, все стане на свої місця після війни. Ми це, якби, можливо, нагадаємо державі, де це все ділося, де все пропало, де, куди воно розкралося, і ким, і чим, якою головою міською, і так далі. Всім все наповнено. Зараз на даний час треба берегти лінію фронту і берегти наших, наших сімей і державу і так далі.
Я вітаю всіх з професійним святом Днем сержанта Збройних сил України. Нехай цей день подарує вам залпи привітань і побажань, багато перемог і залпи слави, здоров'я, миру, поваги та любові. Україна понад усе! Слава героям-сержантам України! Ми переможемо!